СБУ відкрила кримінальне провадження щодо Діани Панченко. Це екс-ведуча проросійських телеканалів Віктора Медведчука. 11 грудня вона повідомила, що поїхала до окупованого тимчасово Донецька, а 15 грудня оприлюднила цілий фільм із тимчасово окупованих Донецька та Маріуполя. Також Панченко записала розмову з полоненими українськими військовослужбовцями Сергієм Мироненком та бійцем полку «Азов» Михайлом Швецем. Як повідомляє Служба безпеки, розслідування щодо ведучої почали ще наприкінці грудня. Панченко закидають виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. За цими статтями колаборантці загрожують виправні роботи або арешт на 6 місяців. Екстрадувати Діану Панченко в Україну можливо, таку думку висловив голова Незалежної медійної ради Отар Довженко. За його словами, якщо екс-ведуча каналів Медведчука опиниться в одній із країн Європейського Союзу, з якою діє у нас договір про екстрадицію, її затримають. Така дія буде попередженням для решти медійників-колаборантів, які продовжують стояти на боці ворога.
Людина може врешті-решт втрапити або опинитись на території України, або опинитись на території якоїсь держави, з якою у нас є договір про екстрадицію. І після цього її можуть нам передати.